Під час пенсійної реформи їй збільшили виплату удвічі.
Мені прийшло то на тій довідці, що я маю 3032, я сі втішила. Думаю, ай, друга група, може, якраз підняли.
Та через рік знову принесли її колишню мінімальну пенсію.
Ви вибачте, говорю, вам пенсію зняли.
А ще сказали, що вона винна пенсійному фонду 20 тисяч гривень.
Вони говорять, ви нас обманули, чому ви не прийшли, чому не сказали, що велика пенсія.
Чому пенсіонерка тепер має повернути гроші, які їй платили як підвищену пенсію? І як дізнатися, чи правильно перерахували виплату вам? Дивіться. У жовтні 2017-го, коли запрацювала реформа, Галина отримала нову пенсію і заплакала від радості. Тоді жінці дали майже в 2,5 рази більше, ніж вона мала до того. Вона не повірила своїм очам, поки не прочитала листа від пенсійного фонду. І тепер замість мінімалки у 1312 гривень вона буде отримувати 3032 гривні.
Я сі втішила, думаю, ай, друга група, може, якраз підняли.
Чому їй призначили саме таку суму, Галя тоді не уточнила. І тепер, рік по тому, дуже шкодує про це. А тоді жінка подумала, що їй так добре перерахували пенсію через інвалідність. Другу групу Галина отримала ще 2000 року. Через важку хворобу вона стала вимушеною пенсіонеркою у 32 роки.
На біду довго не треба, десь протягнуло, просквозило. І біда ся така стала.
У середині 80-х Галина працювала завідувачкою місцевого будинку культури. І якось під самий Новий рік жінка застудилася. На лікарняне не відпустили, бо ж у клубі щодня святкові вечорниці. Хворобу Галина перенесла на ногах. Так звичайна застуда перейшла в гайморит. Понад місяць у жінки трималася висока температура, а в голові паморочилося від болю. У лікарні Галині зробили рентген і жахнулися.
Почали лікувати, думали від зуба. А в мене сталося таке, прокол зробили, просвітили голову, а мені вже кістка загнила.
Галину негайно прооперували та видалили майже половину черепної кістки. Місяць жінка провела в реанімації, ще півроку в лікарняній палаті. Оформляючи виписку, лікар попередив, якщо хочеш жити, працювати більше не можна. Галя сподівалась, вона ще молода, витримає. Вже після хвороби кілька років була і продавцем у магазині, і пекарем у місцевій пекарні. Утім, через постійний головний біль та запаморочення вона оформила другу групу інвалідності та вийшла на пенсію.
Як я пішла на пенсію, я вже ніде не працювала. Сказали, що мені навантажень ніяких не можна, тяжкого не можна носити, нахилятися не треба.
Страховий стаж у Галини був невеликий – 15 років, тому й пенсію їй призначили мінімальну. У 2000-му це було 55 гривень. Виживала за рахунок городу та невеличкого господарства. Протягом наступних 17 років пенсію жінці підвищували щоразу, коли зростав мінімальний прожитковий мінімум для непрацездатних. Але більше ніж на 100 гривень ніколи не піднімали. Аж поки восени 2017-го, з початком пенсійної реформи, замість своєї мінімалки 1312 гривень, Галя одержала удвічі більше – 3032 гривні. За рік, відколи почала отримувати нову пенсію, Галина поступово почала вибиратися з бідності. І доньці весілля справити допомогла, і нарешті стала купувати собі та матері необхідні ліки. Навіть збиралася підремонтувати свою стареньку хатину.
Хотіли хату поправити. Думаю, трошки легше буде.
Та вже у грудні 2018-го, коли поштар приніс пенсію, Галина знову не повірила своїм очам. Вона кілька разів перерахувала купюри і не могла зрозуміти, чому їй принесли лише 1497 гривень, половину її законної пенсії.
Я ще раз його догнала, говорю, слухай, ти ж мені не доплатив. Він говорить, ви вибачте, говорить, вам пенсію зняли.
Як зняли? За що? Жінка не розуміла, невже можуть зменшити пенсію, яку раніше нарахували? А вже наступного дня у поштовій скринці жінка знайшла повідомлення – терміново з'явитися до районного пенсійного фонду. Галина подумала, мабуть, сталася якась помилка і її викликають, аби повернути решту пенсії. Але те, що вона почула, взагалі не вкладалось у голові.
Я говорю, ви вибачте, говорю, але говорю, скажіть, чому мені так пенсію зрізали 3,32 на 1500? А вона говорить, вам більше нарахували, у вас мала пенсія бути 1500, а вам помилково нарахували 3,32. Вона до мене говорить, чому ви не звернулися, що у вас така велика пенсія?
Виявляється, на старті пенсійної реформи, коли перераховували виплати, сталася помилка. Галині нарахувало занадто багато. Виявили це в пенсійному фонді лише у грудні 2018-го, під час чергової індексації. Коли Галина дізналася про те, що насправді вона не мала права на збільшену удвічі пенсію, просто розплакалася. А співробітниця пенсійного фонду тим часом підсунула їй аркуш паперу та почала диктувати. Що вона написала і на що себе прирекла, Галя зрозуміла лише вдома. Це була заява, в якій жінка добровільно зобов'язувалася повернути помилково нараховану їй більше ніж за рік різницю в пенсії. А це понад 20 тисяч гривень. Сплачувати мала щомісяця по 10% з її нинішньої мінімалки у 1497 гривень. Тобто замість 3032 гривень, які Галя отримувала протягом останнього року, тепер їй нараховуватимуть лише 1350 гривень, доки не виплатить увесь борг.
То з 15 років, та навіть більше, якщо то. Я говорю, а як я не проживу стільки літ? А вони потім говорять, а як ви не виплатите, дитина буде платила. Я говорю, а дитина що, пенсію мою брала?
Але чи мають право співробітники пенсійного фонду примушувати жінку повернути надбавку, яку вони їй самі й нарахували? Йдемо до них з'ясовувати. Галина бере на підмогу подругу, ми – адвоката. Треба розібратися, чи дійсно підвищена удвічі пенсія була призначена помилково. І якщо так, то хто за це має відповідати?
Показати документ, яку пенсію нарахували от тоді ще, у 17-му році, коли нарахували 3 тисячі, як таке могло статися, де була помилка?
Помилка була в понаднормативному стані в програмі. <clears throat> Понаднормативний стаж 115 років потягнули. Виникла помилка, платилися, неправомірно платилися кошти.
Як виявилося, під час перерахунку пенсії восени 2017-го жінці записали аж 115 років трудового стажу. Коли дізналась, що вона стала жертвою такої безглуздої помилки, Галі стало зовсім зле. Привівши її до тями, намагаємось з'ясувати, чому про це стало відомо лише зараз, а більше ніж рік тому ця абсурдна цифра нікого зі співробітників не насторожила. Невже винен тільки комп'ютер? У пенсійній справі Галини знаходимо розпорядження про перерахування пенсії від 1 жовтня 2017-го, де й записано, що інвалідність жінці встановили 15 лютого 1900 року, а на пенсію вона вийшла у 2000-му, тобто рівно через 100 років. Ці помилкові 100 років і додали до реального 15-річного страхового стажу Галини. Та головне, що на цьому документі стоїть підпис начальника відділу, а це значить, що помилку все ж таки допустила людина.
А особа, яка допустила помилку, притягується до відповідальності чи ні?
Особа, яка допустила помилку, не працює.
То що ж тепер, невже жінка має розплачуватись за службову недбалість працівника, якого навіть покарати не можуть?
Річ у тому, що будь-яка передплата, ну, це є втрати бюджету. Та, по законодавству втрата бюджету повинна відшкодувати особа, яка завдала ті втрати. Пані Галина по законодавству, по цивільному кодексу може добровільно не віддавати.
Проти такого аргументу працівники пенсійного фонду вже не змогли заперечити.
Таки пані Галина,
І в суд звертатися на отримання переплати з пенсіонерами не будемо, це однозначно. Це буде отримання йти тільки з вини тобто спеціаліста того, який допустив.
ну,
Під тиском правозахисника та нашої знімальної групи посадовці все ж таки визнали свою помилку. З Галини борг списали, а кошти будуть стягувати з того, хто припустився такої недбалості. І хоча з грудня Галина отримуватиме замість 3032 гривень пенсії мінімальну – 1497 гривень, жінка щаслива, що принаймні вона тепер нікому нічого не винна.
Кому і наскільки цього року підвищать пенсію, розповість Ірина Ковпашко. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ірина Ковпашко, заступник голови правління Пенсійного фонду України, запевняє, пенсія ніколи не була подарунком. Щоб заробити більшу виплату, потрібно не лише офіційно працювати, але й отримувати високу зарплату. Тож поки в Україні будуть видавати платню в конвертах, на високу пенсію не варто розраховувати.
Ірино, я думаю, вас так само вразила наша історія, коли в пенсіонерки вимагали повернути до держбюджету гроші, які вона отримувала не зі своєї провини.
Безперечно, це дуже неприємна ситуація. Я хочу принести вибачення тій людині, з якою склалася саме така історія. Мені дуже прикро констатувати факт, що тут, безумовно, причиною стала саме та помилка, яка була внесена в її справу, коли зазначали дату настання інвалідності. І до певного часу вона абсолютно ніяк не впливала на розмір пенсії, аж допоки із жовтня 2017 року не провели осучаснення. Саме це стало причиною такої ситуації. Єдине, що я можу сказати, що оскільки така ситуація склалася абсолютно без будь-якої вини самої пенсіонерки, то ці суми коштів за рішенням управління пенсійного фонду не можуть бути утримані в жодному випадку.
Помилки можливі, ми маємо це визнати. Ми маємо просто в кожному випадку підходити індивідуально, щоб там не було корупційних явищ, досліджувати, чому такі помилки сталися, і захищати людину, яка, якщо і має відкачуватися на стару пенсію, але не має сплачувати оцю переплату під час, коли помилка не була виявлена.
З'ясували із цим.